Багатомилостивий Господи, почуй моє благання, прийми молитву недостойного раба Твого, тут називаєте ім'я. Не відвертайся від мене через мої гріхи, пристрасті і падіння. Як Ти зцілював по своїй милості людей, які просили Тебе, коли Ти проповідував на землі, так зціли і мою душу, хворобливу багатьма пристрастями і гріхами. Господи, вислухай голос благання мого, почуй стогін і жалюгідний мій стогін моєї душі. О горе мені грішному, що уподібнююся ідолопоклонникам, не соромлюсь палити фіміам бісівський, не соромлюсь ображати тебе лукавством серця мого. Спокушаю тебе надмірною надією на твоє довготерпіння, стоячи у святім храмі Твоєму, де ублажають пахощами ладану, а потім поспішаю насолоджуватись палінням смороду. Оскверняю уста свої і цими ж устами кажу словеса хвалебні до Тебе. Як пес повертається до своєї блювоти, так я служу гріху. Багатомилостивий Господи, я немічний в боротьбі з цією пристрастю, прошу Твоєї допомоги і укріплення в боротьбі цього недуга моєї душі. Подай благодать Твою для зцілення і підкріплення мого духу. Амінь.